Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо нашого того, <laughs> як його, коменданта. Да, вот именно, коменданта. Давай по старій традиції я сфоткаю, переведу, щоб було все понятно, почекай. Опа. Місцевий фермер повідомляє, що істоти з іншої планети крадуть його корів. Честер Тітор повідомляє про серію викрадень його телят і корів. Я би так не перевів з англійської. Фермер стверджує, що був свідком того, як його улюблену корову Лулу викрала літаюча тарілка. Нажимаємо продовжити і подивимося, що то буде до кінця. Можливо, навіть до нас прилетять іншопришеленці. Побачимо. В общем, так як я казав, записую інший день. Да. Так як я казав, записую відосик сразу наступний. Я поїв і вот, почекай. Доброго дня, пані. Почекай, у мене тут перерыв. Вот. <laughs> Вот. Там кава. Да, щоб ти собі не думав всякого того, там кава. Добре. <clears throat> Так, Глорії першої, ти де? Чого тебе немає? Да, ти не в листковий сьогодні. Да-да-да. Я думаю, це ніхера то не помилка. Так, давай провіримо другий поверх, перша та. Другий поверх, перша та. 51, 23. 51, 23. Да, можеш, кстати, не переживати, відос уже рендериться, він уже все повністю оброблений, як то має бути. Да, дзвони. Алло, алло. Арнольд Сміт говорить. Моя жінка не вдома. Вона повернулась. А чого її немає в списку? Алло? Глорія Сміт. Так, другий поверх, перша та. Глорія Сміхт. Сміхт, правильно. 6985. 6985, 2234. Давай. 2234, 1150. Да, все добре, до 74-го року. Вона банкір, вроді все добре. Правильно, банкір. Добре. Ще раз провіримо родинку. Так, на правій щоці. Правильно? Да, все добре, проходь. Проходь, не соромся, чувствуй себе. Бляха, я так плотно поїв, аж прям. Ах, ужас. Наступний. Заходь. Опа, сразу, сразу. Де твоє ID? Алло. Я забув показати, да, звісно, ти забув показати. Ти є в списку. Міхлой Рудбой. Добре. Міхлой Рудбой. Окей. Далі Рудбой. Зараз ми провіримо тебе. Чекай, то є. Він, здається, на третій тій, правильно? Чекай. Вот він. Має вуса, великий ніс, козляча бородка.
Курить і завжди носить шляпу. Да. Дідок такий на стилі. Дальше що нам треба? Нам треба провірити тебе. До 58-го, це 55-й рік. Дальше. Тут все добре. Він прийшов з покупок, правильно. Ретрейд. Він перепродажник, чи <laughs> як то сказати? Хорошо. 9645. 9645, 16, 18. 16, 18, 46, 11. 46, 1, проходь. Проходь, от бляха, вже другий раз хтось там той. Хтось там почекай. Кофійок недобре стоїть. Красота. Так. Привіт, привіт. Так, Еліонос. Селена. Тебе нема. Тебе, псина, нема. У списку. Ти думала, я поведуся? А нет, є. Вот. <laughs> Селена. Хорошо. До 80-го року. Тут помилок немає. Перша та 4. Селена має із правої. Да, з правої. І нам треба провірити ID 785613. 785613 26 95. 26 95 14. 26 95 4. Все прекрасно. Селенне Свехт. Почекай. Селенне Свехт. Окей. Да, вроді все добре. Ну, дивно, третій підряд уже є добрий. Закривай дверку. Наступний. А ми з тобою. А ти хто? Еленіос Свехт. Добре. Тут все добре. Тепер нам треба провірити ID. Почекай, там в тої було з правої, в цієї повинно бути з лівої. Да. 84, 53, 23. 84, 53, 23. 014 956. 014 956. В принципі, все добре. У мене немає причин докопуватися до 80-го року. Почекай, в мене пропав той екран, прикинь. Ну, от тут не побачиш, а в мене пропав екран. Нахера. Почекай, трохи назад відсунув. Вот так. Добре. Добре, Еліонор. Проходь. У мене щось картинка скаче. Що за херня? Ладно, проходь. Сподіваюся, зараз не буде ще одної. Дві сестри вже зайшли. Вот, залишився лише той, Стівен Рудбой. Добре, і де я зробив помилку?
Лініус так само має з того. Да? Ага. Можливо, в тому 84 53, 84 53, 20, 230, 230, 14, 956. Не поняв. А де я зробив помилку? Перезвонимо. Там було вроді 6, 9, 9, 6. Здається, от такі були числа, да? Давай телефонуй. Ну. В апартаментах. Окей. Де, ну, в мене просто вибору нема. Почекай, back. В мене просто вибору нема. 3, 3, 1, 2. От серйозно, де я допустив помилку якусь? Ай, хер пойми. Все добре. Все, я поняв. Cleaning protocol completed. Ти можеш продовжувати свою роботу. От цікаво, якби в кінці була якась статистика. Сподіваюся, мене зараз ніхто не захірячить. Давай наступний. Мадама. Тебе нема в листкові. Де ти є? Де ти є? Тому що, окей, значить, ти була на першому поверсі, на першому тому. От тут ти була. І 11:52. Раз. Два, три, чотири. Зараз ми провіримо. Зараз ми все провіримо, не переживай. Дозвонимося туди, куди треба, узнаємо все. Стілинський в апартаменті прямо зараз. Окей. І ми не очікуємо візиторів. Хорошо, ми не очікуєте візиторів, мадама нахер. 3, 3, 1, 2. От цікаво, де я допустив там помилку. Ну от я ж не міг знайти якусь проблему в тій, що прийшла другий раз. Так само, як і в першій. <clears throat> Добре, давай наступний. Наступний. Я можу продовжувати, звісно. Давай, все, вон. Пішов, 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 пішов. Давай, заходь. Дальше. Дальше. З тобою щось не так. Перше, то, що тебе немає в списку і ID. З тобою щось не так. От з тобою явно щось не так, почекай. Та. Да, ти не в листкові. В тебе доктор Вільям Афтон був, здається, да.
14:25. Зараз. Раз, два, три, чотири. Зараз ми узнаємо. Зараз ми все побачимо і все узнаємо. Так що не переживай, все буде добре. Не переживай, все буде добре, все буде просто охеренно. Доктор Вільям Афтон говорить. Моя Френсіс не вдома. Вона повернулась? Да. А чого ви, бляха, мені не повідомляєте, що її немає? У нас тут не хухри-мухри, у нас тут, бляха. Мія? Почекай. Мія, да? Мія Стоун? Да, Мія Стоун. Вона є вчитель, довге волосся, маленький круглий ніс. Вона має веснушки, овальне обличчя і брови. Окей. Третій поверх, перший той. Документ добрий. 7895. 7895 6425. 6425 5115. Почекай. 5115. <clears throat> Проходь, буде треба. <coughs> Ой, що ж таке? Буде треба ще провірити на записі, яку я там помилку допустив. Та я вас більше не пущу, пішли нахрен. Раз, два, один, два. Я більше нікого не пропускаю, мені похер. Я їх двох пропустив уже, все. Я зробив уже помилку і все рівно одну. Все добре, давай. Skip. Все, я можу продовжувати свою роботу. Я їх просто вже не запущу, а що я повинен робити? Я можу continue my job. Хорошо, погнали. What's up, my boy. Давай. Наступний. Ну? Давай. Добре. Ти є в спискові, хорошо. До 66-го року. Стевен Рудбой. Стевен Рудбой, хорошо. Далі після того в нас є третій, третій. Третій, третій. Вот. 56, 58. 56, 58, 45, 45, 59. 45, 45, 59, 65, да? 65. Окей. Проходь. Проходь. Не кажи, що зараз прийде ще один, то буде прямо ублюдство. Ну, от серйозно, якщо зараз прийде ще один. Ні, то все супер. Да? Окей. Пропав. Прикинь, локальний фермер пропав. Місцевий фермер пропав. Почекай, я ще зараз рубану от так. Я тобі опять же все переведу. Почекай секундочку. Місцевий фермер Честер Тітор вважається зниклим безвісти.
Тут пише пропав. Будь-яку інформацію про Честера або його місце знаходження можна повідомити за номерами екстрених служб. Будь-яка інформація, якою б маленькою вона не була, буде дуже корисною, оскільки його родина дуже стурбована. Continue. В общем, той Честер, то той, якому відгадували загадки, якщо ти пам'ятаєш, в одній із тих. Завтра вихідний. Да, я знаю. Так, вау, скільки їх є. Френсіс Мосіс. Давай. Заходь сразу. Так, монокль, Альф Капучин. Добрий ранок. Так, ID-карта є. Альф Капучин до 60-го року. Зараз ми от то провіримо. 3-4. Альф Капучино тому є. Правильно? Правильно. Хорошо. Третій, четвертий. Вот він є 120, 125. Добре. 480, 96. 480, 96. 347. Давай. Стоп. 347. Прекрасно. А далі що у нас тут пише? Вот тут все добре. От тут немає. От буває, от, якщо, опять же, повторюся, якщо ти не дивився той хардкор мод, от тут бувають помилки якісь. Але їх щось тут немає, дивно. Ні разу не попалося. Альф КПП Е Ц І Н. КПП Альф КПП Е Ц І Н. Добре, все проходь. Все проходь, немає проблем. Заходь. Наступний. І зараз знову Альф Капучин. От я тобі, бляха, гарантію даю, щоб я прямо охерів. Опа. Хай! Привіт! <laughs> Робертський Пічмен. Хорошо. Робертський Пічмен до 73-го року 12-го місяця. Цієї будівлі з моєї роботи як шоумейкер. Хорошо. Перший, другий, той. Робертський Пічмен. 114,65. Та що ж таке? Алло, 114,65, правильно? 22,89. 22, 89, 730. І 89, 730. Ще треба провірити от то. Довга шия, без брів, обов'язково великий ніс і має козлячу бородку. Да, все добре. Да, проходь. Проходь. Походу, у мене якась біда за HDMI кабелем, уже другий раз гасне екран. Я не знаю, з чим то може бути зв'язано. Да і хер би з ним. Так, добре. Good afternoon, хорошо. Арнольд Сміхт. Арнольд Сміх до 71-го року 7785. А, він тут, здається, десь був. Почекай. А де він є?
А тут нікого нема, що за херня? Ага. 778566. 778566. 2193. Почекай. 219322. Правильно ж? 9322. Добре. Добре. <clears throat> Другий той, тут все добре. Після того. Що то всюди попропадали, да? Ну, там же ж були близнята, от де немає. Хорошо. Так, великі брови, муса, носить шляпу, кругле лице, що коротке волосся. Хорошо. Проходь. Певно, що. Я не знаю, вже трьох підряд пропустив, напевно, зараз буде якась проблема. Значить, Т, Т і Т є. Хорошо. Мія Стоун. Я навіть не буду провіряти, я його вже пропустив. Стоп, back. Раз, два, один, два. Можливо, я зробив помилку перший раз. Але не знаю, побачимо. Можливо, в кінці того буде якась статистика. Добре, have contacted CD. Окей, далі. Я сподіваюся, я капучино не захірячив. А то буде дуже сумно. Ой, бляха-муха. Давай далі. Наступний. Наступний. Наступний! Вот. Добре. Рафтелін Капучин. Хорошо, Рафтелін Капучин. Так, собака де? Запрошення. Окей. Щось вона дивно відповідає. Почекай, яке запрошення? Вот тебе. Вот. Entry request. Супер. Ідемо подивимося. Третій поверх, четвертій ті. Третій поверх, четвертій ті. Добре. Витягнуте обличчя. Великий ніс. Якесь волосся стріхов і носить headband. Бандану. Угу. То є вона. До 62-го. Та що ж таке? Алло? Почекай, якась херня. Вот. Так, 50. Чекай, 56, 85. 56, 85. 5, 4, 5, 9. Чекай. 5, 4, 5, 9, 6, 3, 2, 9. 6, 3, 2, 9. Хорошо. Рафтелін капу... Та що ж постійно, бляха, пропадає? Почекай, що за херня? Просто біда, блін. Де є вот той кабель? Йо-моє.
Вот так. Надіюся, більше пропадати не буде. Рафтелін капучино. Хорошо. Та вроді все добре. Проходь. Я зараз їх стільки напропускаю, що прям буде біда. Прям якихось конкретних ознак я не видів того, щоб. Та що ж такое? Алло? Почекай. Постійно пропадає картинка з екрану. Добре. Тебе нема в листкове. Тебе нема в листкове, собака. Почекай. Того, що я dude emergency at work. Добре, мене викликали негайно на роботу. Хорошо, ми зараз тобі. Почекай, я зараз провірю, чи тебе викликали, собака, негайно на роботу. Зараз ми все дізнаємося. Де ти є? Другий поверх, ти вот стій. 51 23. 51 23. Зараз ми все дізнаємося. Не переживай. Зараз послухаємо, чи твоя жінка вдома, чи твоя жінка не вдома. Глорія Сміт говорить. Мій чоловік і я в апартаментах прямо зараз. Добре. Глорія Сміт, да? Глорія Сміт. Ну що, мадама, готуйся. Готуйся до того, зараз получиш. Хотів сказати дурну шутку, але ліпше <laughs> промовчу, того що ліпше то не говорити. Давай. Бляха, деньок сьогодні так скоро прямо літає, вже 12 годин. Cleaning protocol completed. Давай далі. То я можу продовжувати свою роботу. Звісно, можу продовжувати свою роботу. Дальше. Наступний. Я йду. О, вот видиш. Так, тут вроді Мія Стоун. Третій поверх, перший той. Добре. Мія Стоун, все добре до 79-го року. Вона є вчителька. Да, вчителька. 78 95. 78 95 64 52. 64 52 51 15. Добре, все добре. Тепер треба провірити, що тебе має веснушка, довге волосся, круглий ніс. Хорошо, ну проходь. Проходь, давай, щоб я тебе швиденько, щоб я тебе більше не видів тут. Давай швидше. Наступний. Наступний. Сподіваюся. Вот, Мілкмен. Добре. Привіт. То він так сказав, то не я. <laughs> З моєї роботи Мілкмена. Хорошо. Френсіс Мосес. Френсіс Мосес. Де ти є, Френсіс? Вот. Мілкмен. Френсіс Мосес.
2355. 2355 до 64-го року. 6941. 6941 8995. Почекай. 8995. Супер. До 64-го ще провіримо от тебе. Довгий ніс, худий підбородок. Син, да? Да. Втомлені очі, коротке волосся і носить шляпу. Окей, заходь. Дуже сподіваюся, що мене хірячити не будуть зараз прям уздоль і поперек, того, що я стільки людей пропускав отак бігло. Сразу нахер. Сразу нахер. Ти вже другий раз приходиш, тебе немає, все, нахер. Чекай, все, back. Я вже пропустив її, що я повинен робити? 3, 3, 1, 2. Зараз позвонимо гостям, вони тобі заколядують і все буде добре. Давай. Ви контактували DDC. DDD. Окей, протокол completed. Дальше. Ти можеш продовжувати свою роботу. Я вже замахався продовжувати свою роботу. Ми вже всіх пропустили, все, більше нема кого пропускати. Ну. Вот. Прекрасно. А, ще переведемо оту херню, він повернувся. <laughs> А, походу, то вже буде той. Допенгаген, чи як вони називаються правильно. Почекай, ще то переведемо і будемо закінчувати. Вот камера, почекай. Опа. Тестер з'явився живий і неушкоджений. Зі здоров'ям Честера ніби все добре, але його сім'я стверджує, що він виглядає дезорієнтованим і базікає несенітниці. Честера будуть лікувати професійні лікарі, щоб виключити будь-які пошкодження мозку. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.